Женя і Таня все робили самі, проектували, підбирали матеріали, доводили до розуму, вийшло красиво, затишно і дуже сонячно, ніби шматочок тропічного літа вони привезли з чергової подорожі і поселили в своїй квартирі. Розповідаємо про найцікавіші рішення кастомізації IKEA. Будь-яку, навіть найпростішу меблі з мас-маркету можна вдосконалити, надати їй шику або оригінальності. Ось, варто було тільки замінити ручки IKEA на яскраві і красиві з Zara Home, як аскетична обувниця стала прикрасою передпокою. А самий звичайний ікеавський пакс купе з жалюзійними дверцятами і ручками кольору слонової кістки перетворився в шафу в середземноморському стилі. Ну а лава з ясена, пофарбована в два кольори, залишилася від ремонту фарбою Літлебрене, стала стильною консоллю. Беріть на замітку. Пуфик з ящиком для зберігання. Я побачив його випадково на TopTen і вже не міг не купити. Пуф у вигляді валізи в квартирі завзятих мандрівників. Вже знахідка. Але в цьому є ще й місткий ящик. Дуже зручно складати щітки і захисні спреї для взуття, парасольки або собачий повідець. Магнітні замки біля міжкімнатних дверей. По-перше, такі замки більш довговічні і надійні, а по-друге, і це саме чудове їх якість, безшумні, у них немає язичка, який присутній в звичайних замках. Тому при відкриванні або закриванні дверей ви не почуєте ні клацань, ні клацань. Погодьтеся, в наш час нескінченних сторонніх звуків це величезний плюс. Декор замість кухонних шаф до стелі. Женя з Танею спеціально не стали робити кухонні шафи до стелі, залишили місце для красивих штучок, привезених з подорожей. На тлі лаконічних білих фасадів такий декор виглядає затишно і святково. Грифельна дошка – річ не тільки красива, але й корисна, якщо потрібно залишити повідомлення, яке адресат точно прочитає. Краще такого настінного послання годі й шукати. Ну а в інший час на грифельній дошці можна вправлятися в малюванні страв або їх інгредієнтів. Телевізор як декор – це не просто телевізор, це твір мистецтва в буквальному сенсі. Уявляєте, за стильною чорно-білою фотографією ховається справжнісінький телевізор. Модель T-Frame від Samsung. Хлопцям було дуже важливо, щоб телевізор органічно вписався в інтер'єр і не дробив простір великою чорною плямою, тому T-Frame підійшов ідеально. T-Frame – інтер'єрний телевізор, у нього є знімні інтер'єрні рамки, як у справжньої картини, в чотирьох різних кольорах Женя і Таня, наприклад, під свій інтер'єр вибрали світло-бежеві. Рамки легко знімаються з корпусу телевізора і так само легко примагничуються назад. Режим картина виводиться на екран автоматично, коли телевізор вимикається. У T-Frame є додаток «Магазин мистецтва», в якому можна вибрати заставку на свій смак, картину улюбленого художника або знімок відомого фотографа. Рама щільно прилягає до стіни, без зазорів або нахилу корпусу, що ще більше підсилює схожість з картиною, так само як і майже невидимий кабель, що з'єднує телевізор з модулем. Акцентна стіна з грубою текстурою. Дуже незвичайне рішення, однак навіть декоративна штукатурка під бетон в поєднанні з правильним декором і світлими меблями може виглядати вишукано. До речі, об'ємне панно над узголів'ям також куплено в TopTen. 4 різних оздоблювальних матеріалу у ванні, два види плитки, керамограніт під дерево і фарба для стін. Така різноманітність оздоблювальних матеріалів рідко вибирають для обробки санузла. І даремно, подивіться, яка краса вийшла. Так декору у ванній, з ними простір оживає і стає не таким нудним. Рідко хто прикрашає ванну картинами або сувенірами з поїздок, віддаючи перевагу функціональним гачкам і полицям, але погодьтеся, приємно, чистячи зуби вранці, згадувати відпускні дні, позитивний настрій на весь день гарантований. Всі подробиці дивіться в нашому відео.